Вітаю, друзі! На сьогоднішньому занятті пропоную намалювати котика фломастерами. Для роботи нам необхідні, крім фломастерів, папір та олівець. Отже, створимо композицію. У нас буде вигнутий дугою котик, який грається метеликом. І тому позначаємо, що нижні лапки у нас будуть десь отут, спинка вигнута ось тут, хвостик і метелик. Тепер робимо дугу тіла котика. Так, тепер задня у нас буде лапка відразу і разом з животиком. І ще одна лапка відразу промальовуємо. Є. Тепер ось в цій частині, де у нас має бути голова, малюємо ось таку широку овальну голову. Так, і вушка є. Посерединці ось тут домальовуємо носика з вусиками. І ось тут буде очко трикутне. Так, а тут буде примружене очко. Є. Тут ми домалюємо полосочки на голові. Є. Тепер з-під голови, з-під мордочки, ось тут у нас будуть виглядати лапки. Одна лапка і друга лапка передні з кіхтиками. Так. І ось тут ми можемо намалювати метелика, так, який грається котик. На котику обов'язково у котика є хвостик. От намалюємо його ззаду. Є полосочки такі декоративні, як в тигрика. Так, є. На хвостику так само. І ще один метелик у нас є тут. А куди намалюємо метелик, який от летить. Є. Тепер ми беремо фломастери і різнокольорово розмальовуємо. Пропоную зробити нашого котика яскравим. Так, тінь коричнева. От, і потім перейдемо до метелика. Отже, спочатку ми промальовуємо коричневим Деталі в тіні. Так. Так. Є. Є. Можемо взяти помаранчевий. Так. Ці полосочки замальовуємо. Будуть у нас смугастий, смугастий котик, подібний до тигрика. Так. Є. Далі візьмемо коричневим, замалюємо животик і задню лапку в тіні. Так, акуратненько. І таким чином ви собі декоруєте нашого котика. Так, максимально коричневий. Залишаємо кіхтики, замальовуємо лапки. Вони у нас в тіні, тому виходять темнішими. Так, вуса. Угу. Так, тепер робимо яскраво жовтим тіло нашого котика.
Так. І таким чином декоруємо декілька етапів, як вам буде більш подобатися. Так. І доводимо ці лінії, які у нас залишилися. Ось. Тепер ми можемо взяти з вами синій, зробити очко. Так. Ні. Синім по коричневому буде темніший носик. Є. І метелик такого кольору, як ви собі його уявляєте. Так. Тоді темно-коричневим робимо кільце. Якщо маєте чорний, робіть чорним. Так. І можна зробити рожевим візерунок на метеликові. Ну і додати рожевенько сюди. І на язичок. Ось такий декоративний малюнок у нас з вами вийшов фломастерами. Ми використовували теплу гаму, так, жовтий, коричневий, помаранчевий, трошки синього холодного і для очка. Творіть, малюйте, і нехай лінії завжди перетворюються у неймовірну красу. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.